Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Майстерня щастя. Я планую зробити серію відео або навіть і прямих ефірів з приводу наших родів, нашого роду, енергії роду. Це, по суті, інформація, яка дуже важлива для нас всіх. Розуміти, на якому ти місці, чи даєш ти енергію, наприклад, своїм дітям. Саме це мене і спонукає знімати ці відео, тому що мій син навчається в коледжі, і він така ніби для всіх фраза «побажай мені удачі», вона така дуже побутова і поверхнева, можна сказати. Але там дуже криється для мене особисто такий якийсь глибинний смисл, тому що я розумію, що я саме даю своєму сину енергію роду, тому що це не просто слова звернення, що побажай мені удачі, а це саме потреба. І коли я це зрозуміла, я вирішила з вами все-таки поділитися цією інформацією, щоб ви розуміли, що ні в коїм разі не можна ставати, наприклад, батьками своїм батькам, або, не дай Боже, друзями своїм дітям. Все-таки треба зберігати статус, що ми батьки, вони діти. Да, у нас можуть бути дуже такі прекрасні стосунки і відносини з ними, але ні в коїм разі не можна тіряти цю статусність. І тому я запрошую вас на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями, які я буду писати. Можливо, навіть і завтра я вийду в прямий ефір. Подивимося, як це вийде, тому що я навчаюсь і багато часу витрачаю на навчання, але все-таки маю надію, що я буду виходити в прямі ефіри і з вами напряму контактувати і доносити вам важливу дуже інформацію. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, задавайте питання. І всім всього найкращого. До побачення!